Всім привітик! Вітаю вас на моєму каналі. Та в цьому відео я розповім про мерч по котам воякам. Офіційний мерч. Його можна знайти на офіційній сторінці Коти вояки. Та там є декілька категорій. Та перше це одяг. Тут є худі та футболки з кланами, обкладинками книг, цитатами персонажів та навіть з ланцюгами імен. Коштують, звісно, вони немало. Худі майже 1800 гривень, а футболки 1200. Друга категорія — аксесуари. Там є дуже багато різних речей, такі як пенали, ручки, брелки, наліпки, шопери, блокноти, пазли, пляшки для води та багато іншого. Наступна категорія — товари для дома. Там є покривало, кружки, рушники та подушки. Кружка коштує 550 гривень. Та остання категорія — це м'які іграшки та фігурки. Вони є з різними персонажами. Набір з двох фігурок коштує 550 гривень, а м'яка іграшка 1500. Чому ж все це коштує так дорого? Це тому, що коли ви купляєте офіційний мерч, ви підтримуєте авторів. Але, звісно, якщо ви хочете купити просто якісь речі по котам воякам, то можна купити на офіційний мерч, наприклад, на Аліекспресі. Там я написала англійською "коти вояки", там я знайшла набір наліпок та футболку. Перейдемо к висновку. Якщо ви хочете підтримати авторів, то краще купити щось з офіційного мерча. Але якщо ви просто хочете, наприклад, прикрасити чохол наліпками, то можна купити більш дешево на Аліекспресу. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па!